Зараз знаходимося з вами біля новопобудованого торгівельного центру «Квартал» по вулиці Кам'янецькій. Дуже багато звернень громадян є стосовно того, що тут автомобілі е, часто залишають в такий спосіб, що заважає іншим учасникам, пішоходам та учасникам дорожнього руху. В п'ятнадцятому розділі правил дорожнього руху є чітко визначені норми щодо суттєвого перешкоджання дорожньому руху або паркування в такий спосіб, що ускладнює роз'їзд. Тому в даному випадку, якщо б автомобілі тут були припарковані по лівій стороні, це перешкоджало би проїхати на територію будинку оперативним спеціальним службам, швидкій медичній допомозі, поліції, пожежній. І в такому випадку працівник поліції за наявності е, пояснень від двох е, таких осіб має право такий транспортний засіб евакуювати на арешт майданчик. Хочу повідомити, що на, біля торгівельного центру «Квартал» дорожніх знаків, які забороняють зупинку стоянку, немає. Тому в даному випадку всі транспортні засоби, які тут е, припарковані, правил дорожнього руху не порушують, і тому працівники поліції не мають права притягати таких людей до адміністративної відповідальності.